Зараз розповім вам цікавий кейс. Якщо вам трішки за 30, ви, мабуть, в дитинстві бачили по телевізору реслінг, коли здоровенні кремезні мужики швиряють один одного, як картон по всьому рингу, світять софіти, фанати шаленіють, і все це під круту музичку. Так ось до нас звернулись хлопці, які теж все це дивились і вирішили: а чому б не зробити так само, тільки в Україні? Вони розповіли історію, що є придумані персонажі, боротьба, протистояння, костюми та образи, але не вистачає одного – своєї кастомної музики для епічного виходу. Тож ми одразу погодились та взялись за діло, написали музику, запросили вокалістів, записали їх, все це звели та відмастерили, і ось що в нас вийшло.
Все втратило сенс, цигарка і секс, грає рингтон, то твій телефон, від мене дзвінок, тепер я твій Бог, спасіння приніс, ліки від сліз.
Бажаємо хлопцям шаленого успіху, перемог, видовищних шоу та крутого фанатського ком'юніті. І ми з радістю ще попрацюємо над таким цікавим проектом.